Всім привіт! І сьогодні День Незалежності України. тридцять два роки Україна вже незалежна. Тож я зараз буду робити патріотичний макіяж, і навіть якщо вам не подобається макіяж, ну типу не подобається таке відео, це відео буде цікаво всім, <laughs> тому що я хочу зараз пошукати всякі цікаві факти по Україні, про Україну, про, так, про Україну. І, можливо, деякі факти ви будете вже знати, можливо, ні. Але мені здається, вам буде цікаво. І мені теж. Сьогоднішній образ я хотіла його зробити синім і потім зробити жовту зачіску. Ну, з жовтими, жовтими штуками. Просто немає такого слова одного для штук для волосся. Тож, я наділа його, якщо ви помітите, <laughs> тут є плями. Тому що я зранку їла дуже акуратно, типу гаспачо, це такі, ну, загалом, це типу варення з чесником. І я, я, я так і знала, я обхляпалась. І я потім це замила, відмила з милом, але це тепер плями від мила, мила, походу, бо вони щось не, не тікають, типу це, це сталося давно, тому це не вода. Ось, я це висушила з феном, але все рівно це не допомогло, тому клас. Е, тому я, напевно, поміняю верх, в мене ще є одна голуба футболка. Взагалі я могла надіти вишиванку, але щось я не хочу. Вона зникла. Чесно, я не знаю, я ледве цю футболку знайшла. Нема в наявності. Не знаю, де вона, коротше, нічого. Я потім на фотках зміню, якщо це буде видно на фотках. А на відео просто не зважайте туди. Не дивіться. Я вже знайшла на телефоні факти, але ж я ж не зможу вам робити відео і одночасно і читати факти, тому. Ой. Ну, я це все ж знала, можливо, ви ще не знали. Україна є найбільшою за площею країною в Європі. Загальна площа України становить шістсот три цілих п'ятдесят п'ять сотих квадратних кілометрів. Я колись не знала, не знаю чому, що Україна, ну, є така велика і що вона більше за Іспанію. Я, я щось думала, і теж тут моя знайома в Іспанії, вона, ну, вона не іспанка, вона українка, і вона теж це не знала, вона думала, що Іспанія більша, ніж Україна. Чому це так працює? Клас. Добре, тож наступне це станція Арсенальна Київського метрополітену, Святошинська Бровська лінія. Сьогодні є найглибшою станцією метро у світі. Тобто вона найглибша під землею. Її глибина становить сто п'ять цілих п'ять десятих метрів. Вам доведеться їхати довгих п'ять хвилин на ескалаторі, щоб дістатись до станції. Нічого собі! п'ять хвилин. Сюди треба їхати. Наступний факт дуже цікавий, <laughs> я вже його прочитала раніше на телефоні. Тож Макдональдс у Києві є одним з найбільш відвідуваних ресторанів. Макдональдс – це ресторан. Я тільки це зараз зрозуміла, що вони так написали. Реально, це не фаст фест. А як це називається? Whatever. Відділення на вокзальній площі в Києві посідає третє місце серед найбільш відвідуваних ресторанів Макдональдс у світі. Ресторан знаходиться поруч із залізничним вокзалом. Вокзалом. Якщо хто не знає, в мене вже немає ем, дзеркала, воно розбилося. Тому я маю робити макіяж ось там для того дзеркала. Або ще я маю маленькі дзеркалята, але їх десь нема. Ну, загубила я. Ем, що це таке? Ось. Ну, я <laughs> малююся в камеру, потім перевірю, що там, як там справи. Тож, Україна – одна з найосвічених націй у світі. Жовтий колір я буду перше наносити. Мені же точно буде треба тут стояти. Тож, е, країна посідає четверте місце у світі за кількістю найосвіченіших, найосвіченішого населення. Дивіться, це просто перший шар, і воно вже таке насичене. дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих відсотка українців у віці п'ятнадцять років і старше вміють читати й писати.
нуль цілих шість десятих відсотків українців вони не вміють читати. сімдесят відсотків дорослих українців мають середню або вищу освіту. Навіть всім відомі чемпіони у важкій вазі Віталій та Володимир мають докторські ступені. Я їх не знаю взагалі просто. Тому я не розумію, про що вони взагалі говорять. Гора Говерла – найвища гора в Україні, це всі знають. Її висота дві тисячі шістсот один метр. До речі, ви піднімались на Говерлу? Тому що я ні. Я, я, я не знаю, що взагалі біля неї колись бувала. Якщо бувала, то коли була мала. Я в багатьох просто тупо чуть би не всьому світі побувала, коли була мала. А тепер я нічого не пам'ятаю. Патріотичний вийшов пензлик. <gasps> Це реально клас. Ось такий от поки що образ вийшов. Але це ще не все. Географічний центр Європи розташований у Закарпатській області. Неподалік від селища Ділове. Це один з п'яти загальновизнаних центрів континенту, але не єдиний, оскільки спосіб обчислення координат залежить від вашого підходу. Інші знаходяться в Литві, Білорусі, Словаччині, Словаччині і та Польщі. Тож потім я підчищу ось тут синій колір, тому що він його більше, ніж жовтого. Між цими двома кольорами я трішки перехід зроблю. І додам туди трохи зеленого кольору. Ну, такий він, васабі. Просто ось так от проходжусь. Тож, ре-, наступне це рекордна кількість людей на концерті. Е, Пол Роджерс, вокаліст гурту Queen, виступив тут з благодійним концертом у дві тисячі восьмому році, який встановив рекорд відвідуваності за всю історію гурту. Тож, Харків, Харківська площа Свободи є найбільшою площею в Європі, нічого собі. І, як повідомляється, на ній зібралося понад триста тисяч людей. Тож, наступне це, я надіюсь, всі знають, третя за красою мова у світі. Одним з найцікавіших фактів про Україну є її мова. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році українська була визначена другою наймол-, наймелодійнішою Мовою світу, поступаючи лише італійській. Того ж року вона була визнана третьою найкрасивішою мовою, поступившись лише французькій та перській. Не знаю, на мою думку, французька не є дуже гарна. Хоча, можливо, так. Не знаю. Звісно, це вже дуже суб'єктивно, і ми всі знаємо, на якому місці насправді є наша мова. <laughs> Ого, понад п'ятдесят згадок у книзі рекордів Гіннеса. Тож я зараз роблю вії і повернусь до вас. Тож я вже закінчила вій з віями і губи теж оформила. Тож я нанесла туди мою помаду, змішала її трохи з консилером, потім нанесла сюди е, саму помаду без консилеру і сюди, сюди прям е, консилером. І обвела це все олівцем для губ. Тож зараз просто будуть факти про нашу країну, <laughs> про мою країну, про Україну. Е, тож, наприклад, Анатолій Бойко, я говорю про п'ятдесят згадок рекордів Гіннеса, з Володимира Волинського, відомий як український Фаберже, що це таке, я не знаю, є одним з останніх українських рекордсменів. Він за допомогою крихітних дірочок перетворює звичайні пташині яйця на витвори мистецтва. У квітні, у квітні дві тисячі двадцять першого року художник проткнув п'ятдесят дві тисячі сімсот дірочок у гусячому яйці та тридцять три тисячі триста дірочок у курячому яйці, встановивши два світові рекорди, рекорди відповідно. Це, це і для мене це дивний якийсь рекорд. Відкриття першого університету у Східній Європі, Острозька академія, найстарший, найстаріший науково-освітній заклад в Україні та перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Слов'яно-греко-латинська академія була заснована в Острозі в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Костянтином Василем Острозьким. Україна є найбільшим у світі виробником насіння соняшнику. І в кожній частині України ви побачите приголомшливі поля цих жовтих квітів. Я пам'ятаю, я їхала в Тернопіль. Ось там є моя родина від мами сторони, маминої сторони і від татової. Ось, то, здається, якщо я не помиляюся, я надіюсь, не помиляюсь, ми їхали і там завжди були соняшники. Так багато, що ними можна було б покрити всю Словенію.
Нічого собі, не стільки в нас багато, але я, чесно, не, не знаю, наскільки велика Словенія. Так, де моя клавіатура? Ну, порівняно з Україною це досить маленька країнка. Але все рівно це багато соняшників. Тож, Україну часто називають житницею Європи, оскільки вона має ідеальні умови для вирощування пшениці, є великим виробником зерна. Ну, це ми знаємо, тому що навіть наш прапор, ось цей колір нашого прапора, це означає пшениця. Ну, типу, в нас реально багато всяких зерн, ось, всяких каш, цього всього. Ну, типу, особливо пшениці е, в нас багато, тому що через те, що через наш клімат, ну, наприклад, в Іспанії не такий клімат, ну, типу, чорнозему тут нема взагалі, або майже нема, тому нема тут таких ресурсів. І в інших країнах теж майже нема. Тож, острів Зміїний – це єдиний природний дім золотистої гадюки, що перебуває під загрозою зникнення, яка потрапила в пастку на острові під час останнього льодовикового періоду. Тобто золотиста гадюка єдину, вона скоро вимре, і а тому, напевно, острів Зміїний назвали <laughs> через так, тому що там оця от змія золотиста, зараз я її хочу побачити, як вона виглядає. Вона реально ніби золота на одній фотці. Ем, наступне це всесвітньо відома нео... неаполітанська пісня «О соле міо». «О соле міо». Не знаю такої пісні, напевно. Була написана Едуардо Ді Капуа е, у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Одесі. Він перебував у південному порті зі своїм батьком скрипалем, коли його вразив прекрасний світанок на Чорному морі. Слова до цієї пісні невдовзі написав поет Джованні Капуро. Капурро. Зараз я послухаю тут для краси.
Зрозуміло, я її не знаю. Тож, наступне, це перша в світі конституція була розроблена і введена в дію в тисяча сімсот десятому році українським гетьманом Пилипом Орликом. Документ мав на меті запровадити поділ влади. У ньому були окреслені обов'язки та правда як громадян, так і уряду. Національна бібліотека України імені В'ячеслава. Я не знаю, <laughs> чому я хочу вчитати В'ячеслава. Це моя е, ця школа В'ячеслава Чорновола в Україні, в Львові, М. В. І. Вернадського. Вибачте, я нікого не знаю. Ем, ні, я багато кого знаю, просто Скарбниця знань. Це одна з найбільших національних бібліотек світу. Вона налічує понад тридцять мільйонів одиниць зберігання і є скарбницею знань, що містить книги, періодичні видання, рукописи, карти та інші документи. Вона також є домом для найбільшої у світі колекції української літератури, яка налічує понад один з половиною мільйона примірників бібліо... примірників. Бібліотека є популярним місцем як для місцевих жителів, і так і для туристів, пропонуючи різноманітні освітні та культурні заходи. Заповідник Аскна... Асканія Нова – найстаріший у світі степовий заповідник. Він є домом для п'ятисот видів рослин і трьохсот тисяч видів тварин. Найбільша пустеля в Європі. До речі, я була здивована, коли я дізналася, що в Україні є пустеля. Знаходиться на півдні України. Олешківські піски розташовані в тридцять кілометрів на схід від Херсона. Є найбільшим піщаним масивом в Європі. Ніде у світі ви не знайдете стільки унікальних гіпсов... гіпсових печер на такій невеликій території, як на українському Поділлі. Печера Оптимістична – найдовша печера в Євразії та п'ята за довжиною печера у світі. Ого, нічого собі. Зараз загуглю печера Оптимістична. Добре, тож, я зробила свій макіяж. Фактів вже сьогодні, напевно, досить. Ем, тож, я дякую вам за перегляд. Я зараз зроблю зачіску, повернусь до вас, покажу вам остаточний образ. І це буде закінчення цього відео. Тож, Ось такий у мене final look. Я додала просто ці шпильки жовті і все. І я надіюсь, що вам це відео сподобалося. Мені сподобався цей образ, він досить був простий. Наступного року на наступні якісь українські свята я буду робити якісь ще інші, можливо, більш креативніші. І бувайте!